Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Я християнин. Я бажаю кожному з вас від щирого серця миру і добра. Я закликаю всіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, молитися, просити милості Бога для народу України, щоб Бог змилувався і зупинив це кровопролиття. Молитися також за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості приймати правильні закони, які угодні Богові, і правильно керувати державою. Но найважливіше, дорогі люди, я хотів вам нагадати і сказати радісну звістку Євангелію, що Бог любить людей, що Бог настільки сильно полюбив кожного з нас, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб ми з вами не потрапили до пекла, але потрапили до раю. Но для цього людям потрібно покаятися, визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення і увірувати в Господа Ісуса Христа, як свого Спасителя і свого Бога. Тільки через Ісуса Христа людина може мати прощення гріхів і життя вічне. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. І Він воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос нашу вину взяв на себе і повністю заплатив. Вірите в Нього, покайтеся в своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа в своє серце, відкрийте своє серце, і Бог наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Гарного дня, щасливої дороги. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.